Американська компанія Mossberg вже давно відома своїми недорогими моделями, починаючи від дробовиків та гвинтівок із подовжньо-ковзним затвором і закінчуючи AR-15. Будучи творцем помпової рушниці п'ятисотої моделі, ще в шістдесятих роках сімейна компанія заробила репутацію завдяки високій продуктивності та незмінній надійності при напрочуд низьких витратах для споживача. Але декілька років назад компанія довела, що вона також дещо знає про висококласний світ спортивної стрільби. І сьогодні ми розглянемо карабін, який з'явився, за словами директора з комунікації компанії Mossberg Лінді Пауелл, коли компанія прислухалась до потреб та бажань зростаючої аудиторії стрільців триган. Для тих, хто вперше чує, що таке триган, це стрілецьке багатоборство, яке передбачає використання на одній вправі трьох видів зброї – гвинтівки, карабіна та пістолета. Звичайно, по черзі. І саме таким карабіном від цієї компанії є карабін Mossberg M M R PRO, який готовий до змагань безпосередньо від виробника. І зараз ми розберемося, в чому його переваги. Радий вітати вас, ви на каналі ProStvol. Отже, Mossberg M M R Pro Rifle. А в чому його особливості та чим відрізняється від більшості ар, що є на сучасному ринку, а також від свого попередника Mossberg M M R? Ймовірніше тим, що карабін має всі навороти, які конкретно налаштовані стрільці шукатимуть у карабіні, який стрілятиме за золото. Що має стати сюрпризом, враховуючи, що п'ятиразовий чемпіон Триган Джеремі Кулик безпосередньо приклав свої руки до створення цього карабіна. Цей карабін оснащений вісімнадцятидюймовим стволом з нержавіючої сталі, яка надзвичайно стійка до корозії, та має твіст один вісім, який має стабілізувати широкий спектр куль. Вільно вивішений ствол на кінці має трипортовий дульний гальмокомпенсатор Silencer Co A R C, який усуває підкидання дульного зрізу і робить карабін більш керованим від пострілу до пострілу. Також карабін оснащений оновленою фурнітурою Mossberg R. В основному це стосується того, що компанія використовує модульну систему кріплення M-Lock на своїй цівці, яка доволі зручна для утримання. Приклад карабіну регулюється у шести положеннях, а також його можна додатково при необхідності відрегулювати за допомогою системи потиличників Mossberg Flex із трьома варіантами товщини накладок. Mossberg доповнив карабін двосторонньою рукояткою заряджання Radian Raptor, що дозволяє працювати як правою, так і лівою рукою. Спускова скоба, пістолетне руків'я – це моделі Моя від Magpul. І в рукоятці також є порожнина для зберігання протяжки, мастила тощо.
Але найціннішою особливістю Mossberg M M R Pro є новий спусковий гачок G M Pro Drop-In Match, розроблений спільно з легендарним стрілком Джеремі Кулеком. Він має чотирифунтовий стопор спускового гачка з регульованим ходом, тому стрілки можуть налаштовувати його під себе. Він був розроблений, щоб виключити будь-яке послизання і пропонує бажану додаткову перевагу. Коротше кажучи, спусковий гачок повинен робити все, щоб утримати стрілка на цілі під час пострілу і максимально швидко скидати його, щоб зробити наступний постріл. Ну і перш ніж щось говорити, треба це перевірити. Таке відчуття, що спуск працює на випередження моїх думок. І відпрацьовував постріл ще до того, як я вже готовий, але тільки не збираюся на нього натиснути. А ще раз це доводить, що тут приклав свою руку Джеремі Кулек. Щодо віддачі, вона настільки м'яка, що навіть при швидких пострілах прицільна лінія не відходить за габарит мішені. Дається в знаки газова система Rifle. Перевіряти купність, якщо чесно, я не бачу сенсу, тому що впевнений, що вісімнадцять дюймів та восьмий твіст зроблять своє діло. Але чисто цікавості ми перевіримо стрільбу на триста метрів. Як вже побачили, у нас тут стоїть дуже цікавий приціл від компанії Leupold. Модель Patrol шість ай джі з кратністю один шість на двадцять чотири. Він забезпечує неперевершену світлопропускну здатність і найкраще в галузі придушення відблисків, а також чіткість зображення. Його надлегкий низькопрофільний дизайн та діапазон збільшення від одного до шести дозволяють вести вогонь у будь-якому місці та на будь-якій відстані. А прицільна сітка з підсвічуванням притягує погляд для швидкого і точного пострілу. Як я вже казав, стріляти ми будемо на дистанцію триста метрів. А щоб було цікавіше, стріляти буде, будемо стоячи з рук. Буде п'ять пострілів. Промах, влучання, влучання, промах, Є влучання. Три влучання із п'яти вважаються непоганим результатом. Карабін все сказав сам за себе. Інші коментарі зайві. Але, підводячи підсумки, хочу нагадати слова дуже відомого і досвідченого стрільця Джефа Купера. Краще мати погану гвинтівку та хорошу У С М, ніж хорошу гвинтівку та погане У С М. А коли в тебе карабін Mossberg M M R Pro та U S M G M Pro Drop-in Match, то це вибухова комбінація в руках досвідченого стрільця. На запитання, чи придбав би я собі такий карабін, відповім дуже просто. Якби я не був власником карабіна від Daniel Defense з U S M Гайзлі, то, можливо, я став би власником Mossberg M M R Pro з U S M від Джеремі Кулика. Я віддаю перевагу надійності та гарному U S M. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!